І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA від підписника. Сьогодні з нами грає хтось на RHM.-BORSIG WAFFENTRÄGER, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Я чому посміхнувся? Тому що нік чудовий хтось, так? Хто грає? Хтось. <laughs> І, до речі, наскільки я розумію, він вже вступив в клан Гравець UA 1, так? <laughs> Там, де я запрошував до мого клану. Отже, приєднуйтесь до нашого чудового клану, товаришуйте, дружіть. Я по п'ятницям буваю в тому клані, тому що я по таким дням не можу пограти. Ви ж знаєте чому, я вже розповідав чому. А так я по п'ятницям заходжу і там вже мені пишете, можливо, навіть до взводу мене запрошуєте, і граємо разом, і з чудовим поліпшеним настроєм проводимо час. Так, ну і граємо ми на борщику, і граємо ми на Руїнберзі. І грає саме в місті. Оце чудово. Чудовий такий план на бій, мені здається. Дивіться, виїхав, стрільнув, той собі по своїм справам кудись їхав, вже нахлопушений весь, його там ще й з центру прихлопушують. У нас по перекатці, в принципі, все чудово. Куди тут на борщику поїхати? Або, ну я якби грав, або я поїхав би на лівий фланг, туди десь зашкірився, там, де бачимо, у нас теж ПТХи стали. Там Суперхелькіт, бачимо, стоїть, або далі трішки. Ну там, бачите, Суперхелькіт стояв, він картонний картон, його швидко прихлопушили. Ще якби тут артилерія була, її, до речі, немає, то ну, швидко б вихлопушили. І стати на зелень, ну стати на зелень це в сподіванні, що саме наші СТшки там чудово зіграють, або ЛТшки, правда? Але бачимо, що там теж не все чудово, і ми вже і ЛТшку втратили. 4-2 по бою не в нашу користь, просадка по ХП, в принципі, поки що незначна. І починають тут наглючити, бачимо, потихеньку. Ну тут великі сили зібралися і наших братішів, і великі суперники. Хто перший піде, то він, напевне, що і нахлопушиться. Але є такий варіант, що якщо будуть ще випадкові події в цьому бою, то ми можемо ще й змінити план на бій, правда? Вже давно не бачили, але саме на Руїнберзі дуже часто ми бачили випадкові події. Отже, чекаємо, що будуть далі робити суперники, а суперник теж по своїм справам кудись там їхав, маневрував так собі в нього, маневри так ще собі були, так, і він був знешкоджений. Перший ворог знешкоджений, 2165 настріляно. Це тільки початок бою. У нас ще не пройшло навіть 3 хвилин бою. Все, йдуть випадкові події, чудово.
І вже тут змінився в нас, змінилось місто в нас, так, і ми можемо десь поїхати, щось вигадати. А Т-8 поїхав, уже вигадав, напевне, свій план на бій, так. Там на нього хоче, бачимо, агриться Тайп. Треба буде його підловити, якщо він буде зараз виїжджати. Ай, а те не треба було їхати вперед. Ну добре, дамо тайпу, не дали. Не треба було їхати, чому? Тому що там центральна вулиця, бачимо там Проджето 46 і ще там хтось, вони там зайняті. Наші братіші в цей момент по зелені намагаються нульову лінію проїхати, продавити, вірніше. Там лише, бачимо, ПТХ біля... Опа, ще один виїхав <laughs> подивитися, ну цей вже влучив, ще й гармату нам вибив. Так, а тут вже бачимо, прямо біля нас зарубіжжя, БЗ поїхав на глючу. Ну, бачите, такий. Теж цікавий план на бій. Чудово, що він на нас не звертає уваги, тому що він би вже прихлопушив. Навіть фугасом би дав би, так, та й прихлопушив. Ай, ну як же ж так не пробити? Отут би арфіще пройшла. Так, у нас така чудова гармата з чудовим арфіщем 750. Граємо, ми бачимо по черзі то бронебійними, то кумулятивними, так, я не помітив. Ну, напевне, що так. Ну і непогано нахлопушуємо, 3000 нахлопушили, КВ. КВ-13, куди ти лізеш? Чого ти лізеш? Виплучив очі. На. <laughs> Добре, значить. 8-7, вже майже вирівняли. Бачимо, нічого там чудового не вийшло в СТшок. Втратили ми там майже всі СТшки по нульовій лінії, і одна навіть тікає ближче до бази, тому що зрозуміло, що підтримки немає. Тигр наш 131-й намагався зовсім по центру пролізти, але його прихлопушили. <laughs> Ну, цікавий такий бій у нас. Запекліша така битва. Цікаво, запекліша битва, так, у нас відбувається. Тепер у нас можуть бути проблеми, якщо 6 ззаді нас заїдуть просто народному взад, отже нам тільки вперед тепер треба їхати. Тут Проджето він шотний, по-моєму, що він там на один постріл. Тут є трупік суперника, ми зараз за нього зашкіримося, і якщо що, а ну, теж таки буде. На. Ну, гармата гарматою, але влучність, бачите, по дальникам залітає, а впритул не залітає зовсім. Тут обережно. Шкіримося. <laughs> А він не може здогадатися, що треба трішки від'їхати, щоб постріл зробити, так? Бо якраз башта оцього трупіка прикривала нашу башту. І поки він там думав, то наш братіш його прихлопушив. Чудово. Так, ось цей наглюка, що нашого братіша. Ах, ти бачиш, якийсь він щасливчик. Там не влучив, а тут ще й броню не пробив йому. Броні 6 так.
Що далі будемо робити? 9-11 не в нашу користь, так? Охо попер вперед. Треба, напевне, приєднуватися до Охо. Робити хитрий маневр саме ось через ці розвалини, так, що після випадкових подій вони тут з'явилися. І не очікуючий Т-29 зараз отримає на фул ХП. Ну, те, що в нього залишилось. Чудово. Три вороги знищені. Так, у нас бачимо, що Чіпс водний, він на Сумоа СМ. Він чомусь там позаду грає, напевно, у нього там ХП не дуже багато. Тепер тапіка цього треба якось перехитрувати та вихопити. Ось так треба грати на отакий. Ну, це картонний картон борщик, так? Це ПТ кущик. <laughs> Але бачимо, що можемо, якщо вигадати хитрий план на бій, то ми можемо вихлопушити. По своїм справам знову поїхав. Чудово, до побачення. Ах, а тут як ПЗ стоїть, нічого собі. А де це він? А я його сам не помітив, до речі. Ти бачиш, він там зашкірився. Так, тепер об'їжджає баги, бачимо, там об'їжджає, але на нього наш Т-25 зараз поїде. Знешкоджують нашого Охо. Ну, тепер напруженіший момент битви, так? Це вже точно. Якщо зараз тут вихлопушать, а ми вихлопушимо з одного пострілу цього ПЗшника, все у нас буде чудово. 5 ворогів знищено. Ну і достойнішого воїна, мені здається, 4698 настріляно. Не натанковано, бо він не танкує, ну ніяк, ніколи не танкує. Нічим. <laughs> За розвідданими, ну за розвідданими, так, трішечки навіть. Я думаю, непогано буде тут досвіду отримано за те, що воїна отримає, правда? Все, хай там... А, почекайте, я кажу нашого охо, а нашого охо не знешкодили. Він там є, чи це десь. Десь в мене вилетіло це з мене з бою цього. Ну нічого, <laughs> таке буває. Поправляйте в коментарях за мою неспостережливість. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.